Лялька-мотанка. Народний символ. Акролист. Лялька-мотанка – українська народна лялька та оберіг. Як відомо, назва ляльки-мотанки походить від її способу виготовлення, від українського «мотати». Льон – тканина, яка частіше використовувалася, оскільки іншої тканини і не було. Кажуть, що крім льону ляльки-мотанки виготовляли з натуральних матеріалів – сіна, соломи, дерева, трави, сухого листя, кукурудзяних початків. А головне, слід пам'ятати, що лялька-мотанка була символом жіночості та мудрості, вона берегла сімейний затишок, добробут та захищала від злих сил.